Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Копійочка. Оглянемо сьогодні товари по розпродажі, а також акційні пропозиції. Персіл два кілограми сімсот грамів триста п'ятдесят, Аріель триста сорок. Лоск ароматерапія чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто, чотири з половиною кілограма. двісті двадцять дев'ять дев'яносто машинка для видалення катишків. Ще ось такий варіант є за сто дев'яносто дев'ять дев'яносто і міні-версія за сорок п'ять гривень. Праска двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такий варіант також двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Емульсія для тіла алоє дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятсот грамів. Кондиціонер авокадо сто двадцять двісті грамів. Бальзам для сухого волосся Сйоз дев'яносто дев'ять дев'яносто чотириста сорок грамів. Гель для душу орхідея та полуниця чотириста грамовий сімдесят. Набір Dove, антипреспірант та гель для душу сто шістдесят чотири. Крем мило маква, мигдаль та оливка сорок гривень. Вага п'ятсот грамів. Піна для гоління Нівеа сто дванадцять дев'яносто. сто п'ятдесят гель для душу три в одному. Шампунь чоловічий Нівеа сто сорок дві гривні дев'яносто копійок. Серветки святкові трьохшарові двадцять дев'ять дев'яносто вісімнадцять штук. За дев'ятнадцять дев'яносто двошарові шістнадцять штук. Килимок для ванної кімнати з довгим ворсом. Є ось такий бежевий відтінок та фіолетовий. Ціна чотириста сімдесят дев'ять дев'яносто вісімдесят на метр двадцять. Хрустка свіжість, засіб для підкрохмалювання речей шістдесят дев'ять дев'яносто п'ятсот грамів. Ополіскувач Лістерин зелений чай шістдесят сім дев'яносто, Простодент, свіжа м'ята сорок, п'ятсот грамів. Зубна паста Лакалу для щоденного використання, відновлення сто дев'ятнадцять дев'яносто. Дитяча Colgate шістдесят сім дев'яносто.
Лакалут біотрави, ціна дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Colgate оригінальна сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір зубних щіток Colgate чотири штуки сто двадцять. Colgate з вугіллям дев'яносто сім дев'яносто дві штуки упаковка. Простодент щітка зубна тридцять сім дев'яносто, дитячі дев'ятнадцять дев'яносто та десять дев'яносто. Серветки «Чисте чудо» десять штук упаковка тридцять вісім гривень. Пакети для сміття тридцять штук сорок п'ять. п'ятдесят штук упаковка міцні п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Засіб дитячий для миття посуду двадцять дві гривні дев'яносто копійок п'ятсот грамів. Капсули «Фініш» для посудомийної машини двісті сорок двадцять штук. Сомат двадцять чотири штуки сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кауфен двадцять штук сто двадцять гривень. Фері двадцять дев'ять, ціна двісті шістдесят дев'ять дев'яносто. Засіб для миття посуду Фері шістсот п'ятдесят грамовий сто десять гривень. Засіб парфумований для приміщення п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотириста грамів. Саме для чищення килимів та м'яких меблів п'ятсот грамовий шістдесят. Засіб для скла Містер Мускул дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Освіжувач повітря сто двадцять грамів, два аромати двадцять дев'ять дев'яносто. Балон змінний Airwick три аромати, ціна сто тридцять сім дев'яносто. Засіб для унітазу ДАК три штуки сорок чотири дев'яносто. Бреф евкаліпт та лимон п'ятдесят п'ять п'ятдесят грамів. Лаванда дві штуки по п'ятдесят грамів сто п'ять, сто п'ятдесят гривень три штуки. Лимон дві штуки упаковка дев'яносто п'ять гривень. Шампунь для волосся живильний Ельсев. Відновлюючий для сухого пошкодженого волосся. Інтенсивне відновлення по всій довжині. Також є ще в наявності для волосся, схильного до жирності. Ціна сто сорок сім дев'яносто чотириста грамів. Кухонна губка шкребок «Хата багата» двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Рушники паперові сто дев'ятнадцять дев'яносто. Мило Дуру косметичне Алоє Вера шістдесят сім дев'яносто, сто тридцять п'ять грамів дві штуки.
Дуру двадцять чотири сто грамів. Мило Факс авокадо п'ятдесят чотири дев'яносто. На усі бомбочки діє акція один плюс один дорівнює три. Ось такий варіант сто двадцять дев'ять дев'яносто з шимером сто сорок грамів. Пончик сорок дев'ять дев'яносто дев'яносто грамів. двадцять п'ять бомби з протеїном молока сімдесят п'ять грамів. Крем-мило алоє вера та кокос двадцять дев'ять дев'яносто. Молоко та мед ще є в наявності та орхідея п'ятсот грамів. Сіль для ванної кімнати морська натуральна сорок чотири. Мило туалетне з біозолотом та з олією амаранта сімдесят дев'ять дев'яносто триста шістдесят грамів. Мило Піна Шик шістдесят сім дев'яносто п'ятсот грамів. Крем-мило полуниця та ананас сорок сім дев'яносто. Рідке мило парфумоване чотириста шістдесят грамове сто дві гривні дев'яносто копійок. Вологий туалетний папір шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Папір туалетний диво сорок вісім. Упаковка чотири штуки двошарові. Тонік спрей для волосся легке розчісування полуниця та кокос п'ятдесят гривень сто п'ятдесят грамів. Дитяче мило Бейбі Зая п'ятдесят триста п'ятдесят грамів. Порошок Кауфен півтора кілограмовий дев'яносто. Гала один кілограм вісімсот грамів сто вісімдесят дев'ять дев'яносто французький аромат. Засіб для прання Аріель двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто один літр. Тайд сто сімдесят дев'ять дев'яносто для кольорових речей. Деліс гель для прання кольорових та темних речей один літр сімдесят дев'ять дев'яносто. Зося шістдесят гривень для кольорових та універсальних речей дволітрова. Кондиціонер для білизни Ленор дев'яносто сім дев'яносто вісімсот п'ятдесят грамів. Засіб для видалення плям Кауфен шістдесят дев'ять дев'яносто сто вісімдесят та триста тридцять грамів. Відбілювач кисневий парус чотириста п'ятдесят грамовий без фосфатів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Пухнастий нянь порошок для прання дитячої білизни вісімсот грамів упаковка сорок чотири дев'яносто. два кілограми чотириста грамів, ціна двісті гривень. Капсули для прання Зося чотири в одному вісімдесят. Савекс сто сорок, дванадцять штук.
Капсули для прання дитячих речей дванадцять штук упаковка. Містить пом'якшувальну добавку. Працює у холодній воді, захищає колір речей дев'яносто дев'ять дев'яносто. Капсули Арієль двадцять чотири штуки триста сорок. Перволь для кольорових та темних речей двісті десять, тринадцять штук. Капсули Лоск сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. На цьому у мене все. Я дякую усім за перегляд. Бажаю вам гарного, спокійного вечора та вдалих покупок. На все добре!